Так. При... Так, беремо. Ні, чіпси я точно брати не буду, тому що від них живіт може дуже сильно боліти. Так, що у нас тут є? Шоколади, так, піца ні. Так, кола, боже. О! Вода є, це дуже добре. І молоко. Молоко. Так. Ей, ти що? Ти що? Так, стій, стій, стій. Да. Ти що, взагалі на картку заплати. Та боже, що ти мене не садиш? Так. <laughs> Так, молоко. Так, що тут? О, яблуко. Мені дуже по- Так, яблуко, банан, червоне яблуко. Це буде тисяча двісті. О, привіт. Мені, будь ласка, оце, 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 оце і оце. Так, давай я заплачу. Ну, чого воно не... Почекайте, а чого воно не пропікає? Ну, почекай. Чувак, почекай, то воно... А чого воно не платить? Я ж плачу. Ну. Так, странно. Странно. О, боже, хтось музику слухає. О, все заплатилось. Так, все, до, до побачення. Я вже йду додому. Так, ого, так, скільки у нас там годин? О, десята вечора. Нічого собі я затрималась. Так, все, їдемо. Так, приїхали. Тепер піднімаємось. <coughs> Ой, боже. Закривайся двері. О. О, дякую. <coughs> Так, беремо дитину. На всякий випадок. Так, тепер я спочинала. Тепер можна сидіти, якийсь фільм дивитися. Дивіться, що я купила. Я купила банан, це дуже корисно. Е, яблуко, зелене яблуко, молоко та воду. Ну, мені більше оце червоне яблуко подобається. Ні, мені зелене більше подобається, воно таке дуже смачно. Так. Вмикаємо і тепер давайте подивимося фільм. Так, вмикається. О, дуже, боже, що там показують? Так. О, про плавання. В принципі, можна глянути. Так, ну я збираюсь ще в кіно сходити. А, ні, в кіно я, напевно, не встигну. А, так воно ж до дв- воно до, до, до п'ятої ранку. <laughs> Так, ладно, давайте поїдемо в кіно. Так, під'їжджаємо.
Все, ми приїхали. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла ще про кіт, як є похід у кіно, то ставте на цьому відео п'ять лайків, ну, або два лайка, тоді я зніму це. Ну, якщо так, перше треба заплатити, а то нас так просто безкоштовно не пустять, треба заплатити. Так, ого, скільки воно з картки зняла. Так. Так, все, все, тепер мені можна попкорн. Так, на який я фільм іду? Так, ні, це не той. Що ми ж ми сейф ограбили, ого. Так. Ні, це не той. О, оце, на, от, о, на оцей фільм я йду. Так, заходимо. <coughs> Ой. Так, що там показують? <coughs> Так, хлопець якийсь стоїть. Угу. Так. <coughs> Ого. Прикольно. Ого. <coughs> Стоп, це що, секрет чи що? <coughs> Потім вони працювали. Нічого собі, фільм якийсь цікавий. Так, все, я подивилась, треба вже йти. Все, беремо і йдемо додому. Так, я вже прийшла додому. Відкриваємо двері. Заходимо, беремо. А, прикольний фільм. І ось так я, типа, схожу в похід у природу, типа, провожу своє життя. Ну, з вами була Дарина Дара двісті дванадцять. Всім пока-пока.